Вітаю вас, шановні українці! Ну що ж, від учора дивлюся відео і просто шокований від тих українців, які зараз перебувають в Україні і висвітлюють інформацію, роблять заклики до українців, які перебувають зараз тут в Польщі. І я хочу прокоментувати ці заклики і дати відсіч тим блогерам, які цю інформацію висвітлюють. Бо тому що вони не розуміють навіть, що вони роблять. Але, можливо, після мого відео зрозуміють. Друзі, як на вашу думку, як експертів, хто ж все-таки винен в блокуванні цього кордону? Ви добре знаєте, що така партія, як хтось її називає проросійська, я напевно цього не знаю, але можу спиратися на цю інформацію, яку пишуть в інтернеті, що вона є проросійська, ця партія, і вона називається Конфедерація. І саме вони найбільше виступають проти блокування вантажівок з України. Але які ж причини криються за цим всім? В кінці відео я вам назву інформацію і, можливо, ви розділите біль поляків, точніше тих поляків, які мають транспортні компанії або ж є водіями вантажівок. Хочу, друзі, сказати вам, що ви вже бачили відео з сокирою, як поляки до українських водіїв підходили. Я його не висвітлював, але таке було. Тепер, 23 листопада, водії з Корчової хотіли йти до кордону, щоб привернути до себе увагу, щоб їх почули. З цього всього, друзі, вже наробили досить багато відео, як українці ненавидять поляків, ну і ще хтось крикнув там «Смерть ляхам». Я насправді так не вважаю, і я, чесно кажучи, лях слово не признаю. Воно не появилося за моїх часів існування, принаймні я цього не пам'ятаю. Для мене поляки як братський народ. І я вважаю, що вони зробили досить багато від моменту, коли Росія вторглася до України. І вони продовжують це робити. Тому що, щоб ви розуміли, блокують кордон не всі поляки, бо вони навіть не в стані приїхати. Але саме через такі відео, коли водії йдуть до кордону, вони нарізають кусочки і роблять те, що українські водії протестують проти цього. Натомість вони наражають себе на небезпеку. Тому я всіх прошу заспокоїтися і не робити цього. Треба чекати. Ви зараз зрозумієте, друзі, чому. Бо в чому винні водії насправді? Це ж не їхні вантажівки, не їхній товар. Так, дійсно, коли війна почалася, Україні дали зелений коридор. І без дозволів можна було туди-сюди їздити, скільки ти захочеш. Але хочу нагадати і полякам, якщо хтось розуміє українську мову, а я впевнений, що розумієте, бо дехто мені сьогодні навіть з поляків писав, що коли закритий порт в Одесі, то досить багато контейнерів з того ж самого Китаю прямують до Гданська. І там і поляки, і українці, всі працюють на цьому порті, і вони заробітну плату отримують. І, звісно ж, так само заробляє і порт. І тоді всі ці вантажі рухаються куди? В сторону України. А хто їх забирає? Ті ж самі українці, які забирали із Одеси. Тобто додатково досить багато транспорту саме з'явилося через це, що вони звідти забирали транзитом контейнери.
Також, друзі, хочу вам сказати, що от вантажівки заблоковані. А що з потягами? Потяги, напевно ж, рухаються. І питання, не знаю навіть до кого, до міністра транспорту, напевно. Скільки ж зараз заробляють ці всі на колеях дорогових? Тобто потяги їздять в Україну, ви уявляєте, які зараз там гроші? Я побоюся навіть подумати, що хочуть ще додаткові колії побудувати з нуля для того, щоб уникати от таких транспортних колапсів, що вантажівки не пускають. І дійсно, програми такі точно є, щоб будувати нові колії до України, нові рейси. І, звісно ж, будемо слідкувати за цим. А що думаєте ви? Ви взагалі думали про це? Що акція комусь обійдеться в 100 тисяч доларів, наприклад, це я так припускаю, а зароблять вони на цьому мільярд за тих кілька місяців. От вам, друзі, і бізнес. Ну, але це тільки мої припущення та не більше. І, звісно ж, друзі, я хочу всім нагадати, що на сьогоднішній день, я б трошки сказав, польська влада погано відноситься до тієї ситуації, яка відбувається. Я спілкувався з водіями, бо ви знаєте, два рази ми їздили з Денисом Галанзовським на кордон. І хочу ще раз анонс зробити, що ми будемо наступного тижня їхати, тому всі донати ваші допоможуть купити їжу, газові балони, воду, ну все, що необхідно, те, що ми купляли. Там невеликий вибір, але воно все необхідне. І ми поїдемо в сторону України. На сьогоднішній день вже є достатньо донатів, ну і ми будемо їхати, але все одно вони ж ще не останній день стоять там і страйкують, тому ваша допомога понад усе потрібна. І якщо ви також можете, а людей багато мені писало, куди їхати, я вам дуже дякую, ви молодці, везіть самі те, що вважаєте за необхідне, на будь-який паркінг, там, де ближче до кордону, і віддавайте, будь ласка, допомогу. Тому що водії, можливо, вони бояться вам подякувати, в такій ситуації, може, і не були, але ви шукайте ту людину, яка від вас прийме цей дар, який ви везете. Отож, друзі, хочу вам ще також сказати, що польська влада нехтує тим всім, що відбувається, бо є небезпечні вантажі, є гуманітарна допомога, є продукти харчування. І ви знаєте, що були такі моменти, що 30 фур пропустили в Україну із продуктами харчування. Але чи це так, ми не знаємо. І, звісно ж, це все вирішує вже обласна. Обласна влада, це воєводська влада, Підкарпаття і так само в Любліні. Я не знаю, яка там ситуація в Любліні, там один польський блогер Давід, якому я також передаю вітання, він возить туди допомогу, за що йому дякую. Ми ж рухаємося в сторону Корчової, а ви, друзі, можете в інші кордони також їздити, хто куди може. І польська влада, на жаль, не надає навіть елементарного. Це швидка допомога. 3 водії вже загинуло, стоячи в цій черзі. Ну, звісно ж, вони загинули, по звичайним причинам того, що їм не вистачало, можливо, їжі, води.
Або перевтома. Будь-що могло бути. І пожежні автомобілі так само, небезпечні вантажі, вони можуть підірватися. Я вважаю, що це повинно бути. І також, друзі, хочу вам ще сказати, нагадати, чому ж поляки це роблять. Хочу вам пригадати, рік тому, вересень місяць, поляки мали 40 кілометрів черги до кордону на виїзд з України. Це було на Ягодині. Ви думаєте, це брехня? Ні, друзі, це дійсно було. І поляки скаржилися, пригадайте собі, що їм ні туалету, ні води, ніхто нічого не привозить. Хоча поляки українцям допомагали. Так, можливо, трошки інша ситуація. Поляки просто повертаються з рейсу, а не втікають від війни. То трошки інше, але вони дійсно стояли 40 кілометрів в черзі. Тобто це 12-15 днів в черзі. Тому їх теж можна зрозуміти. І суть полягає в тому, що не два народи не можуть поділити, а тільки наша влада. Тому що вони створили е-чергу, в якій є зареєстровані тільки українські автомобілі. Натомість польські автомобілі повинні стояти в черзі. Тому саме поляки просять, щоб порожні вантажі поверталися окремою чергою або ж дати доступ до е-черги чи шляху. І звісно ж, друзі, що треба робити? Я вас хочу всіх попросити заспокоїтися, не протестувати, не нагнітати обстановку, тому що від цього залежить, чи ми посваримося з поляками назавжди і чи не буде якогось внутрішнього конфлікту. Його нам якраз не треба, бо на нього якраз чекає Росія. Росія, я вас дуже сильно, друзі, прошу заспокоїтися і краще допомагати. В коментарях всім писати, що поляки наші друзі. І повірте мені, не всі дивляться телевізор, те, що показують про ці протести. Всі, друзі, можуть подивитися ще також тих людей, бізнесменів, які працюють в тому ж самому транспортному напрямку, які висловлюються, що не потрібно це перекривати. В Україні війна, треба гуманітарну допомогу. І так, комплектуючи деякі до дронів, до багато чого, вони є зараз на кордоні і не зазначені як гуманітарна допомога. Тому що вони просто спаляться, і ця фура може не доїхати до місця призначення. Я балакав з водіями, і деякі водії казали, що вони не можуть признатися, що там є. Також, я не знаю, як наша українська влада хоче евакуйовувати водіїв. А як же ж вантажівки? На кого вони лишаться? Що їх розграбують і що далі? Теж не розумію, як вони хочуть це вирішити. Ну, але будемо, друзі, слідкувати так. Ну, але, друзі, будемо також слідкувати за цим, тому що я вважаю, що потрібно мирним шляхом вирішити цей конфлікт. І ні в якому разі не закликаю вас протестувати, знімати відео на Тіктоку і так далі. Так, в цьому винні є обидві сторони, і українська влада, і польська влада. Але не потрібно спихати один на одного, хто винуватий. Треба знайти вирішення проблеми, зупинитися на середньому і Винних багато, але страждає простий народ. В першу чергу зараз це, друзі, водії-далекобійники. І наше з вами завдання, як українців, які проживають в Польщі чи в інших країнах поблизу тих кордонів, де будуть вантажівки стояти в черзі, допомогти водіям. Водії, вони заводовці, як кажуть в Польщі, вони привикли до рейсів. Тому треба просто це пережити. Я розумію, що комусь треба додому. Але так само і Україна втрачає досить багато грошей. Ваші хлопці, власники ваших компаній також потерпають. Можливо, хтось тільки почав бізнес. Їх всіх можна зрозуміти. Не в кожного є гроші, щоб вам дати утримуватися. У них штрафи настільки великі за простой цього товару, що, можливо, жодна страховка їх не покриє. Тому біда, але треба, друзі, мирним шляхом вирішувати це. Ми ж не росіяни, і поляки не росіяни. Вони хочуть достукатись до влади, тому не реагуйте на провокації. Сподіваюся, ви мене зрозуміли. Пишіть, що думаєте про мої слова. Чи ви погоджуєтеся, пеховці, чи не погоджуєтеся. Я буду робити те, що й робив. Почав з Денисом Галандзовським їздити на кордон і допомагати.